Кажуть, що кардіо – смерть для м'язів. Але чи справді біг стирає твої результати в залі? Сьогодні без міфів і паніки, тільки факти. Привіт, я Віктор. Ви на каналі «ФІТНЕС ПО-УКРАЇНСЬКИ». Сьогодні поговоримо, чи справді кардіо шкодить для росту м'язів, чи це просто страшилка. І головне, як грамотно поєднати кардіо з силовими, щоб бути сухим і сильним. Поїхали! То звідки взявся цей міф? У бодібілдингу дев'яностих вважалося, що кардіо спалює так важко зароблені м'язи. Не хочеш втратити те, що так важко набирав? Не вздумай робити кардіо. Часто повторюваний страх серед натуральних атлетів. Але, як завжди, все залежить тільки від контексту. Що насправді робить кардіо? Кардіо спалює калорії, а не м'язи напряму. Втрата м'язів – це наслідок дефіциту і поганого відновлення, а не самого кардіо. Помірне аеробне навантаження навпаки покращує витривалість, роботу серця та відновлення між підходами. Тому, хто вміє цим користуватись, залишається тільки у виграші. Що каже наука про кардіо? Дослідження кажуть, що поєднання силових і кардіо не заважають росту м'язів, а навпаки покращують його, якщо дотримуватись базових правил. Є нюанси. Щоденне високоінтенсивне кардіо більше сорока хвилин повністю перекреслює всі твої старання. Тому знай міру, не перегинай. Замість того, щоб пітніти в залі на кардіотренажерах, просто гуляй, це принесе тобі набагато більше користі. Коли і як робити кардіо? В ідеалі в різні дні або через кілька годин після силового тренування. Після силової роби низькоінтенсивне кардіо, такі як ходьба або повільний біг. двадцять-тридцять хвилин цілком буде достатньо. Ніколи не роби кардіо наче без потреби, бо це не вбивця жиру. Як краще поєднати кардіо в своїх тренуваннях? Два-три рази на тиждень. Після тренування, якщо це низькоінтенсивне кардіо. Якщо ж середнє або високоінтенсивне, в окремі дні і не більше одного-двох разів. Обирай такий вид кардіо, який буде максимально зручним для тебе. От я, наприклад, прогулююсь і записую відео. Зручно і корисно. Пам'ятай про баланс. Кардіо не руйнує м'язи. Це робить перетренування і дефіцит сну. Стеж за своїм харчуванням. Збалансоване харчування – це половина твого успіху. Не ігноруй це, і ти побачиш позитивний результат. Отже, кардіо – це не ворог. Воно не спалює м'язи, якщо ти не спалюєш себе. В умілих руках це інструмент, який покращує твоє здоров'я, витривалість та якість життя. Сподобалось відео? Натискай на вподобайку, ділись ним з друзями і не забудь підписатися, якщо цінуєш український контент. Напиши в коментарях, яке кардіо робиш ти – ходьба, біг, плавання чи скакалка. На сьогодні все. З вами був Віктор.
Тренуйся з розумом, якщо ти хочеш кращий результат. Побачимось наступного разу. Па-па!